Доброго дня. Дякую, що всі так екстрено зібрались. Давайте моя команда зараз підійде. У нас насправді такий важливий момент, і тому хотілося його розділити з вами. Ви знаєте, що Одеська митниця працює на те, щоб тут було найшвидше і найзручніше в Україні проходити процедуру митного оформлення для чесних платників податків. І ще на минулому тижні ми отримали доручення від голови Одеської області звернути увагу саме на великих платників податків, на ті компанії, які мають власні виробничі потужності, які є українськими виробниками. І для того, щоб те, про що ми говорили, стало дійсністю, щоб справді вам, тим, хто тут є, і всім, хто є в тому реєстрі великих платників податків, було простіше і швидше проходити митне оформлення, ми написали доручення для всієї Одеської митниці про те, що великі платники податків, які мають виробничі потужності в Україні, зможуть оформлювати сировину за ціною договору. Неважливо від того, з якої країни ця сировина, важливо те, що у вас є хороша податкова історія, важливо те, що можна прослідкувати далі, як все відбувається, і немає потреби ускладнювати вам життя на митниці і затягувати цей процес, тому що з цієї сировини ви створюєте український продукт, сплачуєте податки всередині країни, і все це йде на розвиток нашої держави. Ось. Я вас хочу з цим привітати і сподіваюся, що від моменту підписання, тобто фактично від сьогодні, від зараз, процес митного оформлення сировини для вас пришвидшиться, покращиться і, можливо, для когось це стане шансом збільшити свої виробничі потужності, комусь дасть шанс зараз в такий важкий економічний момент зберегти свої підприємства і пустити зекономлені кошти на розвиток і на створення доданої вартості. Власне, давайте я прочитаю це розпорядження, як воно звучить. Воно буде опубліковане на сайті, журналісти зможуть його там зафільмувати. Отже, доручення щодо митного оформлення товарів, які ввозяться на митну територію України підприємствами із статусом великого платника податків.
З метою створення сприятливих умов для розвитку вітчизняного виробництва, формування привабливого інвестиційного клімату, налагодження партнерських відносин з суб'єктами ЗЕД, спрощення і прискорення виконання митних формальностей, уникнення необґрунтованих затримок під час митного контролю та митного оформлення, враховуючи стратегічне значення доходів підприємств великих платників податків, формування стабільних бюджетних надходжень, їх виробничі потужності, постійний податковий контроль та інші критерії визначення статусу підприємств платника великих податків, передбачені під пунктом 14.1.24 пункту 14.1 статті 14 розділу 1 розділу 1 Податкового кодексу України, які мінімізують ризики ухилення від сплати митних платежів, керуючись положенням розділу 3 Митного кодексу України. Доручаю керівникам митних постів під час здійснення митного оформлення забезпечити дотримання законодавства щодо застосування основного методу визначення митної вартості за ціною договору, контракту відносно товару, сировини, що імпортується, вартість операції на митну територію України підприємствами із статусом великого платника податків та призначені для власного виробництва. Я підписую і в добру путь. Сподіваюсь, що все піде легко і від вас буде хороший фідбек.